Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви вже все перепробували з кабачком, то попробуйте ще салат кабачок по-корейськи. Дуже смачно. Беремо кабачок, втираємо його на терці для корейської моркви. Ось так. Тоді робимо заправку. Значить, до нарізаного кропу додаємо часнику, гостроту хто яку любить, солі, це все за смаком, трошки цукру.
Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео.
Соку з лимона. Тоді я беру духмяний перець, розбиваю його і додаю порошку коріандру. Якщо нема, то теж можна так розбити, як я перець розбила. Висипаємо це до нашої суміші. Додаємо олії. Я давала нерафіновану олію. І заправляємо наші кабачки. Добре-добре перемішуємо. За бажанням можна додати кунжуту, так як я. Якщо немає, це не обов'язково. Гарненько все це перемішуємо і кладемо в підготовлену банку чи контейнер. Перекладаємо. Наші кабачки пустили сік і кладемо десь в холодильник на півгодини. Через півгодини можна вже пробувати. Кабачки по-корейськи – це своєрідний такий салат, освіжаючий і хто любить гостреньке. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. До зустрічі!